Вітаю, шановні друзі! На кого не поширюється система E E S Entry-Exit System, яка запрацює з десятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року? Зараз у багатьох українців питання, які проживають в Є С, чи буде на них розповсюджуватись. Дивіться, друзі, як я вже сказав, система E E S Entry-Exit System буде розповсюджуватися на тих осіб, які будуть заїжджати в Є С, і вона буде складатися з того, що будуть зніматися відбитки пальців, обличчя фотографуватися та скануватися ваш закордонний паспорт. Але на сайті Європейського Союзу Є С написано, на кого не розповсюджується дана система Entry-Exit System. Давайте подивимось. На кого не поширюється система Entry-Exit System? Це громадяни європейських країн. Тобто, зрозуміло, да? Ті європейські країни, які використовують самі систему Є С, і їх громадяни, вони не скануються в даній системі. А також Кіпр та Ірландія, тому що вони просто не приєднались до даної системи. Громадяни країн, що не є членами Є С, які мають карту перебування, безпосередньо пов'язані громадянином Є С. Громадяни країн, що не є членами Є С, які мають карту перебування або дозвіл на проживання, безпосередньо пов'язані з громадянами країни, що не є членом Є С, який може подорожувати по всій Європі як громадянин Є С, не громадяни Є С, які подорожують до Європи в рамках внутрішньокорпоративного переведення або з метою проведення досліджень, навчання, стажування, волонтерської діяльності, участі в програмах обміну і так далі. Власники дозволів на проживання та довгострокових віз. Тобто, друзі, це українці, які мають відповідні residence permit, посвідки на перебування в європейській країні. Наприклад, якщо українець знаходиться в Німеччині, в нього є Aufenthaltstitel або ж карта побуту в Польщі, або ж НІІ в Іспанії, то відповідно, виходячи з даних положень, їх не повинні реєструвати в системі Є С. Далі це громадяни Андори, Монако, паспорта, виданого державою <laughs> містом Ватикан або Святим Престолом. До речі, цікаво, у мене є серед підписників хоч хтось, в кого є паспорт, виданий державою містом Ватикан або Святим Престолом. Далі, друзі, на кого не поширюється, це особи, звільнені від прикордонного контролю, які, або яким надані певні привілеї щодо прикордонного контролю, це глави держав, працівники транскордонних підприємств, тощо особи, які не зобов'язані перетинати зовнішні кордони виключно в пунктах перетину та установлені години роботи. От, і члени екіпажу пасажирських і вантажних поїздів. Друзі, ну і багато інших категорій, але це вже не має відношення, тому що саме головне, що е, українцям, в яких є посвідка на перебування в одній з європейських країн, їх не будуть реєструвати. Відповідно, українцям, які проживають в Європі, їм немає за що хвилюватися, друзі. Тому з повагою, ваш адвокат Демченко.